День слов'янської культури та писемності і 450 років із часу написання Пересопницького Євангелія відзначили у Тернопільській обласній універсальній науковій бібліотеці. На історичних читаннях, присвячених цим подіям, були поети, історики та краєзнавці.
Пересопницьке Євангеліє – визначна рукописна пам'ятка староукраїнської мови та мистецтва XVI століття. Появі книги сприяли волинські князі Анастасія Заславська, її зять і донька. Працювали над Євангелієм 5 років. Нині краєзнавці визнають велику історичну цінність книги.
Пересопницьке Євангеліє стало такою вагомим кроком, вагомою підвалиною до створення повного комплексу біблійних текстів, яким буквально через 20 років стала Острозька Біблія.
450-річчя Євангелія Україна відзначатиме у серпні на загальнодержавному рівні, а 2011-й оголошений роком української першокниги. Вперше як символ державності Пересопницьке Євангеліє використали у грудні 1991 року під час інавгурації президента України Леоніда Кравчука. Краєзнавці кажуть, вибір саме цієї книги символічний.
Ми вже згадували Івана Степановича Мазепу. Ми мусимо сьогодні згадати той факт, що після того, як з Пересопницьким Євангелієм ознайомився Тарас Григорович Шевченко, був написаний його знаменитий заповіт. Ми мусимо згадати сьогодні, що взагалі історія цієї книги унікальна, вона вціліла дивом. Вона вціліла дивом. Кілька разів її вважали втраченою. Але тим не менше, по Божій милості і стараннями людей, вона зараз є однією з прикрас нашої культурної скарбниці.